Спочатку давайте пригадаємо назви геометричних фігур. Як називається ця фігура? Прямокутник. Назви цю фігуру. Коло. А яку назву має ця геометрична фігура? Овал. Наступна фігура – це трикутник. А ця фігура називається квадрат. Дані геометричні фігури мають поверхню прямокутника, кола, овалу, трикутника, квадрата. Таким чином, величина, що визначає розмір поверхні геометричної фігури, називається площею. Поняття площі зустрічається часто в нашому повсякденному житті. Площа футбольного поля, площа будинку, площа міста. Порівняємо дві геометричні фігури. Таке порівняння можна зробити приблизно, на око. Яка з фігур більша? Прямокутник. Таким чином, площа прямокутника більша за площу квадрата. Порівняємо дві геометричні фігури методом накладання. Яка з фігур більша? Площа прямокутника більша за площу квадрата. Для вимірювання величини площі обирають одиниці вимірювання. Одиницею вимірювання площі є квадратний сантиметр. Квадратний сантиметр – це площа квадрата зі стороною 1 сантиметр. Записують скорочено так: 1 квадратний сантиметр. Площа – математична величина. Її вимірюють не тільки у квадратних сантиметрах, а в інших одиницях. Розглянемо одиниці вимірювання площі, які застосовують найчастіше. 1 квадратний міліметр. Площа квадрата зі стороною 1 міліметр. 1 квадратний сантиметр. Площа квадрата зі стороною 1 сантиметр. 1 квадратний дециметр. Площа квадрата зі стороною 1 дециметр. 1 квадратний метр. Площа квадрата зі стороною 1 метр. Ар – площа квадрата, сторона якого 10 метрів.
Гектар – площа квадрата зі стороною 100 метрів. 1 квадратний кілометр – площа квадрата зі стороною 1 кілометр. Хочу зауважити, що всі зображення схематичні. Отже, одиниці вимірювання площі: 1 квадратний міліметр, 1 квадратний сантиметр, 1 квадратний дециметр, 1 квадратний метр, ар, гектар, 1 квадратний кілометр. Подумайте, яку одиницю площі зручно взяти для вимірювання площі шкільного коридору? Квадратні метри. Яку одиницю площі зручно взяти для вимірювання площі сторінки учнівського зошита? Квадратні сантиметри. Яку одиницю площі зручно взяти для вимірювання площі поверхні стола? Квадратні дециметри. Далі закріпимо отримані знання на прикладах. Обчислимо площу фігури у квадратних міліметрах. Дано прямокутник з довжиною 8 мм і шириною 2 мм. Щоб знайти площу прямокутника, треба його довжину помножити на ширину в однакових одиницях вимірювання. Скористаємося формулою S дорівнює А помножити на B, де S – площа прямокутника, А – довжина, Б – ширина. Отже, площа даного прямокутника дорівнює 8 мм помножити на 2 мм. Отримуємо 16 квадратних міліметрів. Зверніть увагу на одиниці вимірювання площі в даному випадку – квадратні міліметри. Розглянемо ще один приклад. Обчислимо площу фігури. Дано прямокутник з довжиною 80 мм, шириною 3 см. Зверни увагу на одиниці вимірювання сторін фігури – міліметри, сантиметри. При знаходженні площі фігури одиниці вимірювання повинні бути однакові, тому в даному випадку довжину 80 мм переводимо в сантиметри. 80 мм – це 8 сантиметрів. Площа прямокутника дорівнює 8 см помножити на 3 см дорівнює 24 квадратні сантиметри. Зверни увагу на одиницю вимірювання площі – квадратні сантиметри.
Також можна знайти площу цього прямокутника, звівши одиницю вимірювання до міліметрів. Тобто сантиметри переводимо в міліметри. 3 сантиметри дорівнює 30 міліметрів. Площа прямокутника дорівнює 80 міліметрів помножити на 30 міліметрів дорівнює 2400 квадратних міліметрів. Зверни увагу на одиниці вимірювання площі – квадратні міліметри. Виконай самостійно. Обчисли площу фігури. Зверни увагу на одиниці вимірювання площі. Дано прямокутник із довжиною 24 дециметри і шириною 8 дециметрів. Перевір себе. Площа прямокутника дорівнює 192 квадратних дециметра. Успіху!